Топ 5 способів заробітку у 2025-му, і вони ж збережуться в 2026 році, бо це відео ми записуємо майже в кінці 2025 року. В цьому відео не буде тих способів крінжових, таких як крипта, і всі способи будуть ґрунтуватися на тому, що можна почати заробляти без вкладень. Вони підходять абсолютно всім, як і людям, які вже працюють на якійсь сфері, в якійсь роботі, хочуть чомусь іншому розвиватися, та підходять школярам, підходять студентам і так далі. Звісно ж, все засновано на онлайн і на способах, які не потребують, знову ж таки, вкладень. І так, перше, це фріланс, пов'язаний зі штучним інтелектом. Тому що зараз штучний інтелект дуже сильно розвивається і, по-перше, дуже багато вакансій з'являється по виправленню помилок після штучного інтелекту. І друге, ви можете закривати бізнес-задачі за допомогою штучного інтелекту. Про що я кажу? Це, наприклад, такі вакансії, як копірайтер, такі вакансії, як людина, яка пише коди для сайтів. Це люди, які виконують рерайтинг, тобто переписують тексти на унікальні, там роблять дипломні роботи, наукові статті і так далі. Це все можна робити за допомогою штучного інтелекту, але вам необхідно і самому розбиратися в тематиці, звісно, в копірайтингу там базово. Ви можете розбиратися, чому можна дуже швидко навчитись безкоштовно в інтернеті. Тому підробіток, такий міні-бізнес власний на фрілансі, він дуже актуальний і може приносити до 1000 доларів на місяць. Перша моя 1000 доларів в житті була зароблена саме на копірайтингу, без тоді штучного інтелекту, але на копірайтингу. Тому ця сфера актуальна і прибуткова. Друге, це якщо у вас вже є якісь знання, ви вже спеціаліст в чомусь, ви можете робити міні-курси, продавати свої знання. І це не обов'язково ви маєте там якусь професію дуже таку об'ємну знати чи ще щось. Достатньо, щоб ви розбиралися в якомусь вузькому напрямку, в тому ж, наприклад, ви в копірайтингу стали майстером, дуже добре заробляєте, запускаєте міні-курс за 500 гривень, де людям пояснюєте ази копірайтингу, як писати класні тексти. І за допомогою таргетованої реклами Facebook, Instagram, лендінга продаєте ці курси там по 500 гривень тисячі людям і самі рахуйте, скільки заробляєте. І це насправді простіше, ніж здається. Головне, щоб ви не були інфоциганом, а були людиною, яка дійсно розбирається в тематиці. Третє – це продаж товарів по дропшипінгу і продаж товарів секонду. Так, продаж товару секонду може звучати трошки крінжово, але, друзі, тут потребує мінімальних вкладень, але я знаю дуже багато людей, хто на цьому заробляє тисячу, дві, 3 тисячі доларів на місяць. Ці люди ходять в секонди, відбирають товари, взуття і продають їх через Instagram, OLX і так далі, Facebook. І на цьому дуже гарно заробляють, бо там маржа може бути і 300, 400, 500%. Тому цей вид заробітку дуже актуальний. Дропшипінг – це сфера, де ви, не маючи товару, перепродаєте його. Тобто шукайте постачальників по дропшипінгу, які дають нижчу ціну, ніж ціна роздрібна, ту, яку ви бачите в інтернеті, в магазинах, і ви собі ставите націнку, продаєте. Але відразу скажу, що ця ніша дуже висококонкурентна і на ній дуже важко заробити на дропшипінгу. Наступне – це TikTok і YouTube Shorts без обличчя.
Я розумію, що багато з вас не хоче будувати особистий бренд, або це важко, поки ви не можете робити якісно і так далі. Ви можете розібратися, знову ж таки, в штучному інтелекті, перероблювати чужі відео за допомогою нього, робити озвучку, накладувати титри і так далі, і розвивати свій TikTok і YouTube короткими відео, щоб потім з TikTok ви можете переганяти в Telegram і заробляти на продажу реклами в Telegram або продавати рекламу в TikTok. А в YouTube це може бути як і монетизація YouTube, так і також продаж реклами, перегін трафіку в TikTok і звідти вже безпосередньо також продаж реклами. Тобто цей спосіб, я б таки сказав, два в одному, тому що тут і безпосередньо реклама на цих платформах, що я визначив, і плюс продаж реклами в Telegram. Наступний спосіб – це дизайн. Дизайн – це дуже проста така штука насправді, відносно, тому що зараз дуже багато є шаблонів Figma, шаблонів Canva, де ви можете дизайнити. І якщо ви базово розберетесь в цих програмах, це можна зробити, ну, за тиждень і робити класні картинки, презентації. Це дуже востребовано. І є такі біржі Freelance Hunt, Upwork, Fiverr, де можна шукати собі клієнтів. І на цьому дуже добре заробляти, особливо якщо це англомовні біржі, і навіть там з перекладачом ви можете домовитись на презентацію, і вам за презентацію заплатять 200-300 доларів. Це реально, щоб вам заплатили такі гроші за презентацію, яку ви зробите там, ну, за 2-3 дні. Це дуже класно, я рахую. І, друзі, останній спосіб – це таргетована реклама Facebook, Instagram і контекстна реклама Google. Це те, чим займаюся я вже дуже довго, 6 років цим займаюся. Тут суть полягає в тому, що ви становитесь напівмаркетологом, тобто людина, яка має розбиратись в маркетингу, і плюс ви технічний спеціаліст в цих платформах. Ви поєднуєте ці знання і створюєте рекламу, яка дає бізнесам клієнтів, відповідно, вам за це платять, за таку створення цієї реклами, її ведення і оптимізацію. Це якщо дуже просто. Це як професія дійсно, на ній можна працювати як повний робочий день там в якійсь агенції або в компанії, там заробляти в районі 30 тисяч гривень в маленьких містах, і там в Києві це можна бути 1000 доларів плюс. Так і бути на фрілансі, як я постійно займаюся на фрілансі. У мене нестабільний дохід, але він там від 1000 до 4 тисяч доларів на місяць. Плюс ви можете побудувати агенцію і масштабувати цю справу. Якщо вам цікавий цей напрямок, то можете підписатись на мене, Інстаграм буде нижче, написати мені в Дірект урок, я скину вам безкоштовний урок, який розповідає більш доступно і зрозуміло про цю професію. Друзі, ми підводимо підсумок, що ці способи реально робочі, вони будуть робочі в наступному році, вони робочі в цьому році і не потребують ваших вкладень, не потребують великої кількості часу, і ви можете їх комбінувати з вашою основною діяльністю. Тому дійте, просто починайте діяти і розбиратись хоч в одному способі, і тоді результат обов'язково прийде. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube прямо зараз, бо тут все про бізнес, саморозвиток, дисципліну і мотивацію. Вперед!